Студентський гуртожиток Академії культури та мистецтв ще з початку повномасштабного вторгнення став домівкою для десятків сімей, що переселилися на Закарпаття з прифронтових територій. Разом з чоловіком, дітьми та песиком Баді Вікторія приїхала з Харкова.
Це блочна у них система. На п'ять кімнат іде у нас одна спільна кухня. І просто у нас у блоці так, що у нас дві кімнати – це наша сім'я на п'ятерих, ми, я з чоловіком і троє дітей. А, н- точно так зеркально дві кімнати, там проживає друга сім'я. Там е, жі- ну, жінка з чоловіком і двоє дітей. І там ще третя велика кімната, там троє. Також сім'я з дитинкою. І у нас спільна кухня. Тепер ми тут проживаємо в дуже гарних умовах, е, як вдома, дійсно як вдома.
Нині тут проживає сімдесят В П О, частина з яких працює чи навчається у закладі. Розмістили їх на четвертому поверсі будівлі, яку вдалося привести до ладу завдяки різнобічній фінансовій підтримці.
Ну, гуртожиток у нас старенький, вісімдесят п'ятого року. Взагалі нічого не, не ремонтувалось, тому що ну, завжди не було на це коштів, завжди є інші якісь проблеми. І е, спочатку виділилися кошти із е, депутат, народний депутат спочатку допоміг нам субвенцією, де ми почали роботу з комунікаціями, замінені були водостьоки, каналізація, тому що вона була в жахливому стані. Далі долучилася військова адміністрація дуже великим коштом. У нас поміняна електрика повністю в гуртожитку, у нас повністю поміняна система опалення, відремонтований дах, в який тік, і в нас все просто заливало. Розумієте, можна робити ремонт, а коли дах тече, то воно все і по трубах ржавих, стареньких. У нас ліфт не працював, от зараз уже ми чекаємо, до кінця року має запрацювати ліфт. І, звичайно, весь четвертий поверх, де проживають внутрішньо переміщені особи, взялися відремонтувати край Височина. Вони виділили кошти близько п'яти мільйонів гривень, де замінено повністю все, є і проводка в кімнатах.
Меблі та всю необхідну побутову техніку для комфортного проживання внутрішньо переміщених осіб у гуртожитку закупила громадська організація «Гуманітарна місія Проліска». Вони допомагають у різних регіонах країни, зокрема евакуюють населення із зон бойових дій, надають психологічну підтримку, соціальний супровід та фінансову допомогу, забезпечують матеріалами для відновлення пошкоджених будинків тощо. Один з акцентів роботи – забезпечення необхідним місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, зокрема на Закарпатті.
Даному гуртожитку надана допомога меблями, побутовою технікою приблизно на одна ціла дві десятих мільйона гривень.
Загалом по Закарпаттю надається допомога або вже надана на даний момент сімнадцяти місцям компактних поселень на загальну, на загальну суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Допомога місцям компактних поселень надається у нас в межах двох проєктів з Гуманітарним фондом для України, в частності в Закарпатті. Це якраз допомога Гуманітарного фонду для України, це Об'єднаний фонд ООН для допомоги в Україні. І ще в десяти регіонах також в цьому році ще за допомогою Агентства ООН у справах біженців. Це два наші основні донора – Гуманітарний фонд для України та Агентство ООН у справах біженців.
Піклування про тих, хто найбільше постраждав через війну, уже не лише громадянська позиція, але й частина посадових обов'язків, кажуть в академії. Відтак цей гуртожиток залишиться домом як для студентів-закарпатців, так і для тих, хто знайшов тут комфортний прихисток, щонайменше до завершення війни.
Ну, ви знаєте, трошки щільніше студенти живуть, але я вам хочу сказати, що не почула ні разу, що от живуть внутрішньо переміщені особи, а в нас щось не так. Ні, адже і в них умови покращуються, будьмо відверті. Дякуючи тим, що в нас проживають В П О, наші студенти мають набагато кращі умови, і, і умови покращуються. Та й такий час, щоб ніхто і, і не смів сказати. Єдине, що заочників ми не можемо поселяти, коли приїжджають на сесію, тому що в нас немає на них місці, коли у нас є обласні курси підвищення кваліфікації, також ми не маємо можливості поселити. Але нічого, це люди, які живуть тут, недалеко, мають родичів, немає з цим проблем. Нам зараз потрібно подумати, як підтримати тих людей, які на сході України залишилися без своїх домівок. А, а зрештою справимося.